Добрий день, малята! Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це, діти, буває? Так, восени. Відгадайте осінні загадки. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шелестять. Так, діти, це листопад. Коли нема, чекають, коли прийде, тікають. Правильно, діти, це дощ. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Молодці, діти, це вітер. То чорна, то сива по небі ходила, добив її вітер, сльози розпустила. Що це? Так, це хмара. Граємо далі. Перед вами, діти, буде віконечко. В ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Будьте уважні, малята, вам потрібно назвати осіннє явище, яке з'явиться у віконці. Що ви бачите у віконці? Правильно, діти, восени сонечко часто ховається за хмари. Як називається це явище? Так, восени дме холодний вітер. А тут що ви бачите? Восени йдуть холодні дощі. А яке явище ви бачите на цій картинці? Восени листочки змінюють колір. Правильно, діти. Як можна назвати, діти, це явище? Правильно, діти, восени птахи відлітають в теплі краї. А зараз пограємо в гру, з якого дерева листочок. Будьте уважні. Погляньте, діти, з якого дерева листочок? Правильно, з берези. А це? Так, діти, дуба. Погляньте, діти, уважно. А це листочок з якого дерева? Правильно, липи. А це, діти, з якого дерева? Так, каштан. Молодці, діти, до зустрічі!